Слава Україні! Ворог продовжує вербувати неповнолітніх. На Шепетівщині судили відчима гвалтівника. На Хмельниччині зміниться час комендантської години на Великдень. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. Рада проголосувала за продовження воєнного стану в Україні на 90 днів, себто до 6 серпня. Про це стало відомо із трансляції засідання. 357 депутатів підтримали продовження, один був проти. Також Рада підтримала і продовження загальної мобілізації. За проголосували 346 нардепів, один був проти та ще один утримався. Вранці ворог завдав комбінованого удару по Херсону. Загинула одна людина, семеро постраждали. Чотири керовані бомби влучили у будівлю льодової арени у центральному районі міста. Заклад зруйновано. Артилерійський обстріл спричинив пожежу у житловому будинку та легковому авто. Під час повторного обстрілу пошкоджень зазнав оперативно-рятувальний автомобіль. Служба безпеки України затримала 9 агентів ФСБ, які готували теракти та диверсії. Агентурна мережа діяла у 4 регіонах України. Серед затриманих п'ятеро неповнолітніх віком від 14 до 15 років. Зловмисники займалися підготовкою серії вибухів на території житлових масивів та поблизу пунктів базування сил оборони. Також агенти мали підірвати ключові мости та магістральні колії Укрзалізниці, які забезпечують логістичне сполучення українських військ. Чотирьом затриманим повідомлено про підозру. Вирішується наразі питання щодо притягнення до відповідальності неповнолітніх. Ізяславщина знову в жалобі. На щиті повертається захисник України Микола Сергійович Гудзенко, 39-річний житель міста Ізяслав, учасник бойових дій, солдат, гранатометник 2-го мотопіхотного відділення мотопіхотного взводу 2-ї мотопіхотної роти. Більше року рідні жили між небом і землею, між надією та страхом, адже воїн вважався безвісти зниклим. Але, на жаль, встановлено, що 21 січня 2024 року під час запеклого бою на Донеччині внаслідок удару ворожого БПЛА захисник загинув. Завтра, 17 квітня, він навіки повертається на малу батьківщину. На території Ізяславщини у період із 16 по 18 число буде оголошено триденну загальну громадську жалобу. Щире співчуття рідним, вічна шана та пам'ять полеглому захиснику. За зґвалтування неповнолітньої падчерки судили мешканця Хмельниччини. За публічного обвинувачення Шепетівської окружної прокуратури 36-річного місцевого мешканця визнали винним у зґвалтуванні неповнолітньої доньки співмешканки. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі.
У вересні 2021 року нетверезий відчим зґвалтував 14-річну дівчинку, а потім неодноразово повторював свій злочин. Гвалтівник проведе у в'язниці 10 років. Суд зобов'язав його також сплатити потерпілій 100 тисяч гривень моральної компенсації. На Хмельниччині зміниться час комендантської години на Великдень. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. У ніч із суботи на неділю комендантська година триватиме з опівночі до 3-ї години. В інші дні комендантська година залишатиметься без змін з опівночі до 5-ї години ранку. Курсанти Академії прикордонної служби серед переможців. У столиці з 11 по 13 квітня відбувся чемпіонат України з рукопашного бою серед юнаків та юніорів, у якому взяли участь понад 800 учасників з усіх областей України. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Нашу область гідно представили курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, які продемонстрували високий рівень підготовки та здобули низку нагород. А саме перше місце у ваговій категорії до 65 кілограмів серед юнаків у розділі «Повний контакт» здобув Вівсяний Артем. Він також і виборов друге місце у розділі «Легкий контакт». Погрібна Каріна здобула перше місце у ваговій категорії до 65 кілограмів серед дівчат у розділі «Повний контакт» та друге місце у розділі «Легкий контакт». Гаврилюк Аріана виборола третє місце у ваговій категорії до 55 кілограм серед дівчат у розділі «Повний контакт». Вітання спортсменам та тренерам та перемог у майбутньому. Наразі це все. Дякуємо, що залишаєтеся із Першим Подільським. Ми продовжуємо слідкувати за інформаційним простором, аби ви нічого не прогавили. На все добре.